Rusty Lake. <laughs> Усім привіт! Та сьогодні ми з вами будемо грати у демо-версію гри Servant of the Lake. Тож ми починаємо. А ви не забувайте тиснути вподобайку та підписуватись на мій канал. Старт! Так, давайте мову переключимо. Ось так. Вітаємо вас у демо-версії Servant of the Lake. Сподіваємося, вам сподобається цей перший погляд на побут слуги родини Вандербомів. Ваші перші накази навряд займуть більше 15-20 хвилин. Просимо сісти до карети, і ржаве озеро чекає. Що ж, ми починаємо.
We will arrive at the estate shortly.
Уже скоро ми прибудемо до маєтку.
You can open the curtains now.
Можеш відсунути штори. Я вже це зробила. Ха-ха. Все.
The lake looks beautiful today.
Озеро сьогодні чудове. О, справді.
I hope you are well prepared.
Сподіваюсь, підготовки тобі не бракне.
Trust me, serving the Vanderboom family can be exhausting.
Повір мені, робота на Вандербумів тебе виснажить. Ха!
Cleaning the house, serving food, the long working hours, and the other stuff people don't like to talk about.
Прибирання, готування їжі, довгі робочі дні. І все те, про що люди говорять неохоче.
Fortunately for you, it's only one weekend.
На щастя, ти пробудеш там лише одні вихідні.
We're here.
Приїхали.
Welcome to Rusty Lake.
Вітаю на Іржавому озері. Що ж, окейсько, можеш виходити.
You can get out now.
Rusty Lake представляє Servant of the Lake. О, яка краса! Ні, я просто обожнюю ось це все. Це виглядає неперевершено. День перший. Єй! Ого, привіт. Конячка. <laughs> Коник.
Still waiting for my fee.
Я досі чекаю на плату. Так, якась чашечка вже є. Зараз ми будемо все клацати на все просто. Так, це ми вже... О, морква. Добренько, я думаю, ми зможемо погодувати конячку. <laughs> Коника. Так. Окей, пересувати. О, ось. Давайте зараз це виглядає неперевершено, це виглядає супер-мега якісно, напевно, за ось цим. Два ось то. Ай-яй-яй, як тяжко. Ось так, супер! О, ось і наша монетка. Монетка, монетка. Тримай, чуваче, монетку.
Still waiting for my fee.
Пау!
Feed the horse, please.
Зроби ласку, погодуй коня. Тримай. Ямі-ямі. <laughs>
I will return with the guests later today.
Я повернусь з гістьми сьогодні пізніше.
See you later.
До зустрічі. Опа, що це таке? Якась палиця? Лом, напевно. Як вони його назвали? Металевий прут. Ну так. Напевно, якраз тут я й можу його використати. Опа! Ключик! Так, ну я більше нікуди піти не можу, тому саме тут ми його і використаємо. Вітаю!
You must be the new servant.
Ти, певно, до нас на роботу.
Glad you're here. We have a long day ahead of us.
Рада, що ти тут, попереду довгий день.
Could you please sign the contract first?
Можеш спершу підписати контракт? Перо Крука. Крука, так. А, стоп! Договір про найм. Цим підписом я поголошую, що протягом 3 днів і 3 ночей відповідально використовуватиму обов'язки слуги. Буду коритимуся моєму роботодавцю та будь-якому гостю дому Вандербумів. Я затверджую, що родина Вандербумів не несе відповідальності за жодні збитки чи травми. Підпис. Сердечко! <laughs> Якесь таке собі сердечко. О, ні. Ну все, <laughs> на цьому кінець. Rusty Lake тисячу який там 1839 рік.
Now our work begins.
А тепер до роботи.
You can start by preparing breakfast for Mr.
Для початку приготуй сніданок для пана Олдоса.
Aldous.
Чи як його? Приготування сніданку. Ох, це так романтично. Олдос Вандербум. О, це ми йому будемо. До речі, мені здається, таких ще не було картин. 3 картин. Так, що це? Вівсянка якась? О, серйозно, бачите, круто. Улюблений сніданок пана Олдоса. Поставте кастрюлю на плиту, додайте до кастрюлі молоко і вівсянку, додайте цукор, розігрійте кашу. Окей. Дрова. Картина цього будинку. Ну, поки ми ось так можемо зробити. І пішли, певно, далі. О, краса, краса, котик! Олександра Вандербум. 2. Пальці показує. 1. Кліпає очима Вільям Вандербум. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, 5? <laughs> Побачимо. Так, туди я зайти не можу. Ну, очевидно, це демо-версія. Взагалі, ця версія буде весною.
Did you prepare the porridge?
Каша готова. Не демо-версія, а повна версія буде весною. Тому, якщо вам сподобається демо, то я думаю, що весною ми і пограємо в повну версію. Ха-ха-ха. Так, тут я нічого не можу зробити. Це кастрюля? Угу. Кастрюлька. О, непогано. Як там я казала? 2, в цього було 3 і 5. Цукор. Хотіла сказати сіль. Ха-ха, сіль у вівсянку. Ну так собі. Олдос Вандербум. А де, стоп, а де кухня?
Що? <gasps> Sorry. Мишка. Мертва миша. Пацюк. І пішли. Стоп. Я загубилась.
Did you prepare the porridge?
Каша готова? Ні, не готова, я загубилась. А, стоп, чи там і було? Ні. Стоп, а де була? Кастрю. Ось тут, напевно. Так. А ми цей. У нас ще немає те, що нам потрібно. Нам треба вогонь. У нас є пацюк. Ну, точніше, миша. Ямі-ямі! О, сірники. Мені дуже подобається, як це виглядає. До речі, мені здається, що якість у розробників Rusty Lake дуже-дуже навіть піднялась. Там, до речі, є килим. Дуже піднялась, воно виглядає прям дуже якісно. Все? Це готова каша? Тоді добре.
You can now enter Mr.
Тепер можеш зайти до кімнати пана Олдоса.
Aldous's bedroom. Be careful not to rouse him before he is ready.
Дивись, не розбуди його завчасно. Ех, окейсько. Не знаю, на що це вплине. <laughs> Але мені здається, що у нас було. А, тут я не можу запалити свічки. Пан Олдос, пробудження Олдоса. Це лячно, але це круто. Справді. Ворона. Кар-кар. Не знаю. Годинник. Але в мене немає повністю. О, годинникова стрілка. Стоп. Ще раз. Тун, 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 тун. А, стоп. Сторона, сторона, низ, сторона, сторона, низ. Все, я запам'ятала, напевно. Ложка. Так. І капець. І ще один. І якась штука. А, я, певно, зрозуміла, що з мене тут хочуть. Бемц, бемц і бемц. Отак. Бритва. А, ось що це. Бритва, бритва. Ранковий розпорядок. Розтулити завісу, розбудити господаря о 7 ранку, поголити господаря, подати сніданок, руханка, одягнути господаря. Постскриптум. Важливо, він не любить, коли мерзнуть ноги. Добре, значить, капці треба буде одягнути. А годинником. А, стоп, давайте отак от. Потім годинникова стрілка. 7 раночку.
Отак. Вітаю!
Ah, a new face.
А, нове обличчя. Спочатку одягаємо капці, бо я не хочу випробовувати долю.
I need a shave.
Мені потрібно поголити обличчя.
I need a shave.
Мені... Що тебе не влаштовує? Оу!
You're not off to a good start.
Чувак, вибач!
I'm sure you can do better.
Початок такий собі.
Now stay calm and clean my ear.
Упевнений, ти можеш краще. Наразі зберігай спокій і...
Now stay calm and clean my ear.
Протри мені вухо. А чим? Чим мені тобі протерти вухо? Оце вже кепсько. Це спрацювало! Чому мої найтупіші ідеї постійно <laughs> працюють? А, стоп, ключ я не взяла. Я просто сподіваюся, можливо, там буде якась серветка, бо я не бачила ніде, наче серветки. А, ні, це якісь ягоди. Пу-пу-пу. А, ось. Так. Ось. Ми врятовані. Все.
Did you bring my breakfast?
Маєш мій сніданок? Звісно, маю. Уї.
Something is missing.
Чогось бракує, напевно, ягід?
This is not how I like my porridge.
Каша зовсім не така. Чому? Іу! Який жах!
Feed me.
Погодуй мене. Я зараз сама піду на кухню і зроблю собі кашу.
I've had enough.
Я наївся. Це дуже апетитно, справді, але сподіваюсь, без жуків. Ну, бо з жуками я не хочу. А, тепер руханка. Як там було? Ось так. В цю сторону, вниз. Потім сторона, сторона і низ.
This helps me stay young.
Так я підтримую форму.
Now prepare my outfit.
Тепер підготуй мій костюм. Підготуй мій костюм. Баум. Баум. Ось так, капелюх і метелик.
Thank you. The guests should arrive shortly.
Дякую. Гості скоро прибудуть.
Please look outside.
Будь ласка, визирни у вікно, ти їх бачиш?
Can you see them coming?
Тільки не кажіть, що це вже кінець. Це було занадто... Клас, це супер. Мені так сподобалось. Мені, напевно, поки що найбільше подобається ця частина Rusty Lake. Це прямо вау. Далі буде.
Це крутезно. Вау. Дякуємо, що зіграли у демо-версію Servant of the Lake. Вихід повної версії заплановано на весну 2026 року. Стежте за оновленнями і новинками розробки на сторінці Steam. Тож не забувайте тиснути вподобайку, підписуватись на мій канал та обов'язково писати в коментарі свої враження. Та до зустрічі в нових відео. Усіх безмежно люблю. Па-па!